65% відгуків респондентів, вони не відповідають заявленим вимогам. І я хочу звернути на це увагу тих, хто зараз в пошуку роботи, наприклад, так, активному, або там немає достатньо відгуків, так, від працедавців, щоб більше дати зрозуміти, що більшість відгуків вони автоматичні. Тобто, ну, дизайнер або там спеціаліст, так, в цілому він не дуже поглиблюється у вимоги до вакансії, наприклад, і якщо там є, ну, часто переглядаю інші вакансії, бувають такі особливі вимоги, які вказують там, важливо там надіслати PDF, Figma-файл там до проєкту або щось інше. Ну, ми, наприклад, завжди запрошуємо Figma-файл. Для нас це така точка попереднього відбору, бо так як ми працюємо з системністю, то нам дуже важливо, як дизайнер на старті може працювати з Figma-файлом, так, як він там оформлює внутрішній проєкт, і чи потрібно нам буде ну, витрачати час на старті на навчання, тобто щоб ми скоригували ці моменти по системності. Далі 30%, це 30% не від 100, від 65. Вони, ті, хто надають доступ, наприклад, до Figma-файлу, з яким ми можемо ознайомитись, по яким ми оцінюємо системність, і там вже 5% з тих 30 мають правильно оформлені Figma-файли. Про що це говорить? По-перше, про уважність, так, наскільки потенційний співробітник, так, дизайнер майбутній, він зацікавлений у працевлаштуванні саме на цю позицію, так, чи знайомився він з вимогами. Я вже не кажу так про те, що можна готувати окремі роботи там під вакансію або під компанію, або під позицію, на яку ви відгукуєтесь. Але ось 25% з 30 ті, що надають Figma-файл, він просто там хаос, не оформлені, ну, тобто зрозуміти, над чим працював дизайнер, там все не підписано, немає там коверів, немає нічого, все воно розкидане.